Фармадол таблетки від головного болю.
Йому завжди подобалося спілкуватися з людьми та створювати щось стильне. Так Максим Максимов став перукарем-стилістом. Улюбленою справою хлопець займається вже 7 років. Про те, що саме це його покликання, зрозумів одразу після школи. Здобув необхідні знання і досвід і з головою поринув у перукарську справу. Це зараз Максим працює у столичному салоні, а колись його першими моделями були брат та друзі. Максим вже опанував жіночі стрижки та укладки. Наступна його ціль – фарбування волосся. Секрет його популярності серед клієнтів у тому, що хлопець любить шукати індивідуальний підхід до кожного, а найбільша його професійна мрія – відкрити власний салон.
Бороди хоч нема.
Це коментатор.
Максиме, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вже і наших глядачів, і вас вітаємо в нашій студії. Подивилися щойно профайли, от бачимо, що ви просто з дитинства експериментували на братах, от з дитинства. От коли прийшло це розуміння? Як ви це відчули?
Доброго ранку всім, да, доброго ранку. Дуже радий, що ви мене запросили. З дитинства я взагалі, ну, робив щось робити руками, там, творити і там, ну, малювати, будувати і так, ну, так далі. А в 11 класі я зрозумів, що хочу цим займатися, прям дуже хочу цим займатися. І з першого курсу університету я пішов ну, шукати училище якесь там, де будуть вчити.
Угу.
І тоді я пішов в училище, там мені, на жаль, чи на радість тоді відмовили, ну, бо це, якби знаєте, училище після 9 класу, і там особо нічого не навчать.
Угу.
Ну, і я не здався, я далі там старався знайти курси, і через рік я вже почав працювати і вчитися.
Тобто від своєї мрії не відмовилися, а йшли, йшли.
Ні, не відмовився.
Так, хочеться знати, були невдалі експерименти вдома над мамою, над братом?
Ну, напевно, прям таких ні, ну, але щось, як, ну, коли вже так я виріс професійно, то вже розумію, що щось було, да, щось було там, що ти там не вийшло і так далі.
А от до вас приходять люди, які кажуть, я не знаю, що я хочу, зробіть щось з цим. От просто.
Да, часто такі бувають.
Напевно, 90%.
А як ви обираєте зачіску? Бо це ж, я так розумію, треба як біографію дізнатися, де вона працює, психологію.
Або бути психологом.
Так, як це відбувається?
Да, ну це беззаперечно. Тобто я спочатку дивлюся, як заходить людина, як вона себе поводить, взагалі який тип характеру в неї, тобто, ну, як себе вона відчуває даже, да, там, наприклад, чи вона більш жіночна така, чи їй треба більше довжину зробити, там, чи наоборот вона більш така, ну, строга, можна сказати, що хочеться зробити їй там чітких ліній додати, більш коротшу форму додати, і, ну, і вона себе буде так комфортніше почувати.
Ого. Угу. Чітких ліній більше. Угу.
А далі я дивлюсь на форму тіла, там, будову тіла, будову фігури, форму обличчя.
Вже як стиліст працюєте.
Да. І, ну, беззаперечно, тобто враховую структуру волосся і як вона його вкладає, як носить.
Ой, ну а якщо поговорити про тренди?
Клас. Так.
Тренди існують, як часто вони змінюються? Якщо так, то що трендово в зачісках на 2023 рік?
Ну, по трендах, якщо чесно, я більше створюю зачіски, типу, ну, дивлячись на людину і те, що їй підходить. Типу, якщо людина там більш така, ну, будова фігури в неї квадратна, да, і я їй зараз підстрижу лінію, там, ну, і форму обличчя в неї, то есть, да, то есть чітку лінію, а вона в тренді, типу, їй не буде це підходити.
Чітко. Угу. Тобто тренди трендами, але потрібно враховувати особливості фігури.
Так, звичайно, да-да.
У мене нормальна зачіска? Ну, мене просто цікавить, ну просто особисто, ну просто чесно.
Ну просто скажіть.
От, що би ви мені змінили?
То я б змінив би трошки плоскість і,
Тобто я мав би бути тут вистрижений більше, так?
ну, не прям вистрижений, але є, щоб
Ти хочеш піти?
Ні, ну я просто, ну, мені просто цікаво.
Давай ми зробимо велике перевтілення Ігоря Циганика і
Ну, давайте наприклад. Ну, але іншим разом, <laughs> давайте іншим разом.
так зробимо, можемо на наступний ефір зробити.
<laughs> домовилися, вже домовляємося.
Домовилися.
Читала про тенденції і що наймоднішою зачіскою 2000 літа 2023 року назвали зачіску під назвою... Ой, назвали зачіску, одним словом, обрали зачіску, яка називається «Віник».
Віник.
Що це за назва така? Я б ніколи в житті не хотіла, щоб мене підстригли під віника.
Це я зранку прокидаюсь, в мене на голові віник.
Під віник.
Це отак чи як?
Ну як це? Як це віник? Знаємо, що американська модель Хайлі Бібер дуже любить цю зачіску, постійно змінює образи, але ось ця зачіска, і вона називається віник.
Оце віник?
Ну, я взагалі не знаю, хто придумує такі назви. Це, а чого не совок якийсь там, наприклад, чи не, да.
Що не солома, стріха?
Ну, взагалі, що ми...
Чим воно відрізняється від каре?
Ну, по
От
Так, я теж про це думаю.
суті, це те саме, да, та сама зачіска, просто укладка і є якась там хвиля, да, локони там зробили, і, ну, такого нічого немає.
я б теж так.
Щоб віник там зробити.
Віник. Я пам'ятаю, в нас в школі, знаєш, коли там приходиш, не встигаєш там зранку і в тебе там.
Що у тебе за віник на голові?
Ні, ну та, або віник, а що в тебе за гніздо на голові, та кубло,
Або кубло.
Гніздо кубло.
або що то за вибух на макаронній фабриці, знаєш, ну різні були історії, вчителі нам так казали. Там.
Ну що ж, сьогодні ми зрозуміли з ваших слів, що є тренди, окей, але стиліст-перукар в першу чергу стежить за тим, щоб пасувала зачіска людині, в залежності від її фактури волосся, від її стилю життя і, відповідно, від її форм тіла. Сьогодні ми обіцяли вам велике перевтілення в нашій студії. І дуже хочемо, щоб ви познайомилися з нашою моделлю, дівчина, яка погодилася змінити свій імідж прямо тут, в нашій студії. І сьогодні ви будете стежити за цим великим весняним перевтіленням. Майстер наш Максим Максимов і наша модель, з якою ви можете познайомитися прямо зараз.
Красива та смілива. Нані Циганковій 20. І вона молода мама. За щоденними клопотами не забуває про себе. До змін іміджу завжди відкрита, але не часто наважується. Останні півтора року відрощувала каре. А сьогодні у студії «Сніданку з 1+1» наважилась на експеримент.
Нана, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ви трішки хвилюєтесь?
Є таке. <laughs>
Коли стриглися останній раз, отак, щоб кардинально змінювати свій образ?
Ну, десь років півтори назад, два.
Угу.
А,
Тобто весь декрет були в спокої?
так довго?
Так. <laughs>
Нічого.
Ну, тому що коли в декреті, коли ти виносиш дитинку, тобі трошки, ну, кажуть, що не можна стригтися, там долі вистригаєш, там дуже багато таких порад, що не варто ні фарбуватися, ні стригтися.
Так, суєвір'я, так.
Потім ти вже звикаєш до цього.
А.
І от 1,5 роки. А які кардинальні зміни в своєму образі ви вже робили колись?
Каре і передні прядки.
Угу. Готові зараз? Обговорювали з Максимом там за лаштунками, що б ви хотіли бачити? Чи, в принципі, віддаєтеся в руки майстра?
Тільки руки майстра, я його обожнюю, ходжу вже не перший раз, тому цим рукам я довіряю.
Ну, цікаво, що циганика будуть стригти наступного разу, а Циганенко сьогодні.
<laughs> Це цікаве спостереження, так. А як ви можете характеризувати? От якщо ви кажете брати там стиль життя, структура волосся, там, по фактурі тіла. От якщо ми зараз бачимо Нана, сьогодні наша модель, як ви працюєте і як от свої думки озвучуєте нам?
Угу. На, можна попросити тебе встати?
Так.
Угу. Так, я теж встану. Ну, ми можемо глянути, що Нана якби не низького росту.
Угу, висока дівчина.
Да, висока дівчина, і якщо її там брати, наприклад, каре, ну, типу, буде по пропорціях, ну, відрізнятися, да?
Угу.
І, типу, волосся буде мало, а форму тіла буде забагато. Того, я думаю, її, якби, ми зробимо, ну, фігура в неї, якби, красива, да, типу, нічого лишнього немає, да?
Красиво.
І я думаю, ми візьмемо, от, довжини заберемо, може, розвернемо до камери. Довжини заберемо посередини лопаток, якраз.
Ага.
Волосся бачимо, якби його багато, воно густе. І хочеться його полегшити, щоб воно було стало більш рухомо і піддавалося там різним укладкам. Бо коли волосся в одну лінію, то воно якби під своєю вагою, воно в основному розтягується і падає, да.
І падає так, а не має об'ємної форми.
І втрачається об'єм. Тобто об'єму взагалі тут немає, ми можемо навіть наблюдати.
Угу.
А я підніму лінію, зроблю більш її круглу. Буде тут така. І добавлю слоїв. Якраз ці слої нам добавлять текстури і, ну, полегшать само волосся.
Ну що ж, ми будемо стежити за змінами. Всі перевтілення будуть відбуватися наживо в прямому ефірі. У вас буде своє місце спеціально в гримерці. Ми будемо за вами там трішки підглядати, забігати, буде коректувати, можливо, там десь питати, додаткові запитання ставити щодо процесу. А ви вже можете налаштовуватися на перевтілення, і наприкінці нашого ефіру ми побачимо результат. Отже, Нана погодилася на це перевтілення, а Максим буде здійснювати мрію, бо 1,5 роки Нана не ходила до перукаря, і все ж таки хочеться весною мати ось таке свіже волосся, коли ходиш і просто насолоджуєшся своєю красою.
Маємо можливість зазирнути, підгледити трошки, що ж там відбувається за лаштунками сьогоднішнього перевтілення такого весняного.
Залаштунки.
Наш майстер-стиліст Максим Максименко от зараз якраз.
Ви зараз бачите нашу гримерку. Саме в цій гримерці готуються ведучі до ефіру. Там зараз творить Максим. А ми бачимо, що волосся мокре вже, розділено класично, бачите, на ось такі 3 чи 4 частини. Якось перукарі так ділять його для того, щоб втілити свій задум. Максим обіцяв, що трішки прибере приблизно десь 10 сантиметрів волосся, зробить форму більш округлою, не такою важкою, бо у Нани було рівно відрізане волосся. Трішки полегшить форму і змінить, як то кажуть, фактуру, що зачіска буде більш об'ємною і легшою. І, звичайно, створює індивідуальний образ для нашої героїні, яка 1,5 роки не зверталася за послугами до перукаря, бо спочатку була вагітною, потім декрет завадив, а зараз ось таке весняне перевтілення. Ми можемо за цим стежити, ми можемо спостерігати і сподіваюся, що це ефект вау у Нани сьогодні буде. І вона з розкішним настроєм.
Я уявляю, якби я 1,5 роки не стригся. Яка б шевелюра була.
Ти був би фантастичним, просто фантастичним.
Фантастичний. Угу.
Шановні друзі, знову ж таки, доброго ранку. І ми нагадуємо, що сьогодні день перукаря, і ми сьогодні здійснюємо велике перевтілення.
Ну, сподіваємося, що воно там величезне, і зараз якраз відправили Валю. Все перевірити. О, Валя вже у нас в гримерці. Валя, тобі слово.
Доброго ранку, вітаю вас. За вікном шалене сонце, весна в повному розпалі, а відповідно хочеться змін. І цих змін забажала наша глядачка Нана, яка сьогодні в нашій студії звернулася до нашого експерта Максима з бажанням повного перевтілення. Це перевтілення триває в нашій гримерці. Я вас запрошую, можемо зараз прямо подивитися. Максиме, на якій ми зараз стадії?
Ми вже на фінальній стадії, я роблю, ну, зробив укладку, вкладаю чолку і, в принципі, ми можемо розпускати її.
Я попрошу вас опустити сюди трішки камеру, подивитися, скільки волосся у нас зараз на підлозі. Десь близько 10 сантиметрів прибрали довжини, змінили структуру волосся. Тут з'явилося більше об'єму, за рахунок чого? Тому що пасма завжди закінчувалася рівненько. Зараз з'явився тут об'єм.
Так, з'явився об'єм. Ми спочатку постригли лінію, а потім я будував слої, зробив квадратні слої, щоб коли вони падали якби в довжину, вони лягали плоско, тобто, щоб тут не було лишнього об'єму. Тобто, Вони плоско лягають і далі йде текстура.
Красивою хвилькою.
Да, да.
Нана, чи було у вас бажання кардинально зараз от змінити свою зовнішність? Ви все ж таки півтора року не були у перукаря, і тут є така можливість весняного перевтілення. Як ви обрали свою зачіску, як дійшли до такого рішення?
Я довірилася саме Максиму, його золоті руки. Я знаю, що він робить це дуже класно, і я буду точно задоволена, тому,
Для вас важливо, наскільки складно вкладати зачіску?
ну, насправді так. Тому що не хочеться кожен ранок, особливо з дитиною, сидіти там по 2-3 години, викручувати собі пасмо. Тому, ну, вже будемо, як будемо.
Максима, скільки потрібно часу зранку для того, щоб ось так кожного дня мати вигляд, як після салону і після роботи експерта, майстра, перукаря, стиліста?
Насамперед все залежить від того, як людина вміє вкладати. Та, да, можна там за 10 хвилин вкласти, за 15. По суті, те, що ми зістригли і більше волосся, типу додали слої, воно ще ну, якби полегшує нам укладку зранку. Легким рухом браша, наприклад, хто там декілька разів попробував, там зараз я так бере феном тримає, закручує, потім назад і розпускає.
Угу. Тобто повітря ми прокручуємо волосся, витягуючи його.
Да. І да, витягуємо, поліруємо і закручуємо браш назад. Тобто один важливий момент, коли ви закручуєте браш, ну, так якби піднімаєте пасмо, і далі ви його закручуєте назад.
Угу.
І важливий момент, ви маєте його розкрутити в тій проекції, яку ви задавали до цього.
Щоб волосся не залишилося на браші, відповідно вас.
Да. Тобто ви можете його заплутати в цьому браші, і прийдеться тоді стригти взагалі коротко.
Тоді прийдеться йти до майстра, стиліста, перукаря вже з цим гребінцем на голові і казати: рятуйте ситуацію, треба кардинально коротка стрижка. Наскільки часто дівчата приходять до вас за порадами, що хочу кардинально змінити образ, і чи доводилося колись відмовляти їм?
Так, в мене був один такий момент. Прийшла дівчина, ну, напевно, довжина така, ну, нижче грудей була, і в неї дуже гарне волосся, тобто своє таке, ну, фарбоване, не фарбоване, світле, прямо пшеничний колір. І вона каже: я хочу собі боб, середина шиї.
Угу. Буб-каре, це таке коротесеньке.
Да, типу. Ми з нею хвилин 20 розмовляли, і я її відмовляв від цього. Но вона каже: Максим, я вже, ну, наважилась, я хочу це зробити. Я так подумав, ну, якщо вона вже наважилась, значить вона по-любому це зробить. Тобто не в мене або в іншого когось. І я її зробив, і вона така задоволена була, що взагалі. <laughs>
Ми що, бажаємо вам перевтілення, вас чекаємо разом з Наною в нашій студії вже з презентацією зачіски.
Дякую вам.
Ми вже всі в передчутті, тому що насправді хочеться побачити.
Заходьте.
Експерт-стиліст Максим Максимов сьогодні в нашій студії перевтілив Нану. Не було кардинальних змін, але ж є красива укладка. Ось тут укорочені... Я не буду вже ваше забирати роботу. Максим, розповідайте, які ви зміни зробили, і Нана розкажете, як ви себе почуваєте.
І так, як ви бачите, ми підняли лінію, тобто довжина була нижче грудей, ми підняли вище, зробили, і зразу, якщо візуально можна подивитися, вона стала вищою сама по собі, тобто зріст додався.
Далі я додав слої, і з того от, ну, можна подивитися на укладку, вона стала рухома. Тобто, Нана, я попрошу тебе зараз волосся порухати, поперекидувати, як ти будеш зазвичай.
Нана, давайте так, як в рекламі. Так, раз, два.
Да, можеш повернутися спиною до камери. І видно, да, тобто слої, як вони рухаються.
Ну, ми можемо для кращого порівняння, звичайно, треба зробити до і після. У нас є така можливість. Отже, ну, суттєва довжина прибралась.
Так, довжина прибралась суттєво, грайливості додалося в образі. Залишили довгу довжину, так як Нані вона пасує. Це вже рішення було нашого експерта. Але зміни кардинальні. Зразу така свіжість і грайливість з'явилася в образі. Як вам, Нана?
Дуже подобається така легкість, весняний настрій.
Одразу хочеться купити собі щось новеньке і йти гуляти.
Тюльпани, тюльпани.
Каблучки, каблучки.
Їхати фотографуватися в Добропарк в тюльпани. Саме час.
Або ж в ресторан іти, або в клуб.
Так.
Ой, одним словом, хочеться вигулювати нову зачіску. Такі настрої часто бувають у дівчат, особливо після зустрічі з спеціалістом, з експертом. Максиме, дякуємо вам, дякуємо за перевтілення.
Дякуємо вам.
Сподіваюся, що ми зможемо і далі реалізовувати подібні такі експерименти в нашій студії і колись побачимо ще кардинальні зміни наших глядачок. Якщо вам це цікаво, пишіть нам, а ми обов'язково відгукнемося.
Ну і не тільки глядачок, я думаю, що і нас самих будуть так само кардинальні перевтілення, тому що я, от, бачите, вже тут натхненний таким образом, напевне, треба щось кардинально перевтілити.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни.
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.